Семирічний шахіст з Дніпра став золотим призером чемпіонату Європи та підняв кубок під супровід гімну України. Мирон Нетребко – нова зірка українських шахів, яка яскраво засяяла на чемпіонаті Європи в Чехії. Мирон грає в шахи з 4 років. Спочатку навчався в дядька та дідуся.
Йому пояснили, як ходять фігури. Він одразу ж, в нього очі засяяли, і він просто протягом року кожен день грав.
Коли мама помітила, наскільки хлопчик захопився грою, вона віддала його до місцевого шахового клубу. Відтоді весь вільний час Мирон проводить за шахами. За роки навчання він не лише вивчив безліч дебютів партій, а й уже вигадав свій власний. До хлопчика почали приходити успіхи й на турнірах, спочатку на місцевому рівні. Минулого року в Румунії Мирон виступив не надто вдало, але цей досвід зробив його сильнішим. Тож уже навесні 24-го хлопчик здобув бронзу чемпіонату України. А в Чехії на чемпіонаті Європи зі швидких шахів до 8 років довів усім, що здатен на більше. З 55 учасників 5 маленьких українців потрапили до шістки найкращих, а Мирон став першим. Це було непросто, і семирічний дніпрянин не розраховував на золото. Але він долав одного суперника за іншим і в підсумку мав 7 перемог з 9.
Или они зевали, или их просто переигрывал, или сравнили дебюты играл.
На сьогодні в хлопчика перший розряд у шахах, у Дніпрі таких одиниці. Мирон впевнений, це лише початок його перемог.
Я хочу стати чемпіоном світу і полишити мою майстерню в шахах.